Привіт, малята! Сьогодні ми з вами повторимо весь матеріал, який ми вивчили. Тож, увага на екран! Назвіть, будь ласка, хто великий, а хто маленький. Правильно, мураха маленька, а собака великий. Подивіться і скажіть, хто або що знаходиться угорі. Молодці, сонечко і ракета знаходяться угорі. А хто або що знаходиться з лівої сторони? Молодці! Сонечко і мишка знаходяться з лівої сторони. А тепер назвіть мені, будь ласка, геометричні фігури, які ви бачите. Молодці! Прямокутник, квадрат, круг, трикутник, овал, ромб. А тепер, малята, порахуйте, скільки ви бачите кругів, трикутників та квадратів. Ви, мої розумнички, всіх фігур по три. А тепер давайте порахуємо від одного до десяти. А тепер порахуємо від десяти до одного. Молодці, малята! Зараз ми пригадаємо з вами, як називаються математичні знаки. Плюс, мінус, більше, дорівнює, менше. Чому я назвала ці знаки саме так, більше і менше, а не навпаки? Тому, малята, що всі приклади ми читаємо зліва направо. А ви пам'ятаєте, що відкритий ротик завжди ми ставимо до більшого числа. Тож цей знак більше, а цей знак менше. А тепер давайте разом повторимо, як називаються пальчики. Великий, вказівний, середній, безіменний та мізинчик. Тепер будьте уважні, я буду називати пальчик, а ви показуєте або на екрані, або загинаєте свої пальчики на обох ручках. Великий пальчик, мізинчик, середній, вказівний, Безіменний. А зараз подивіться уважно на кожен рядок і скажіть, хто із тварин зайвий у рядочку і чому. Молодці, дітки, тут переплутались дикі та свійські тварини. Тож я сподіваюся, що у вас все вийшло. А зараз я хочу вам нагадати, що звук та літери – це голос та портрет один одного. Звук ми промовляємо, а літери ми пишемо. Літери бувають великі і малі, друковані і прописні. Давайте назвемо спочатку літери, а потім звуки. А, Б, В, М. А, Б, В, М. Молодці. Знайдіть картинки, перший звук яких позначають ці літери. Перша літера М. Звук М. Морозиво. Молодці. Друга літера В. Звук В. Відро. Молодці. І третя літера С. Звук С. Сонечко. Молодці, малята. Давайте згадаємо, що звуки бувають голосні та приголосні. Голосні ми позначаємо червоним кружечком, а приголосні синьою рисочкою. Давайте назвемо спочатку голосні звуки. А, А. Молодці. Позначимо їх кружечком. Приголосні звуки в цьому слові М, М. Молодці. Позначимо їх синіми рисочками. Дітки, сподіваюсь, вам було нескладно і ви все згадали. Тож, ваше домашнє завдання – розставити математичні знаки та зробити звуковий аналіз слів. А в мене все. До побачення!